На співбесіду у блисківках, на весілля як на концерт? Ні. Сьогодні ми поговоримо про дрес-код. Мода це самовираження, але є моменти, коли важливіше продемонструвати повагу. На серйозних подіях виграє не той, хто привернув увагу, а той, хто описався елегантно. Твій одяг це сигнал. Він каже, я розумію, куди я прийшла. Або ні. Універсальне правило: простота плюс чистота, плюс відповідність ситуації. Тобто база, нейтральні кольори, акуратні силуети, без великих логотипів, надмірностей і агресивних акцентів. На весіллі не перевершено речему. На співбесіді краще переконати словами, ніж стразами. На діловій зустрічі твій стиль має підкреслювати компетентність, а не провокувати дискусію про твій кропток. Бути стильною не означає бути епатажною, але бути доречною завжди стильний вибір. Не всім подіям потрібен вав-ефект. Де колисти це просто відчуття моменту. Коментарі відкриті. Поділись, яка подія стала для тебе модним викликом. І підписуйся, якщо любиш виглядати класно без зайвого шуму. На співбесіду у Блисківках на весілля як на концерт.